Викинути Росію з ООН. І у нас на зв'язку Сергій Гайдай, політтехнолог, і Максим Баришников, адвокат. Це і є ініціативна група, яка намагається реалізувати вигнання Росії з ООН. Запрошуємо їх до ефіру. Вітаємо вас!
Вітаємо вас в нашій студії. Раді бачити.
Добрий день, але мені здається, Баришников. Макс, так?
Баришников, так.
Так.
Ви нас, пане Максиме, ви нас чуєте?
Можливо, не так наголос поставили, тоді перепрошуємо.
Ви чуєте нас, пане Максиме?
Так.
Так, не чують нас.
Так. Щось, мені здається, зв'язком у Максима.
Да, пане Максиме, ви нас не чуєте, да?
Так. Бачите, ми намагаємося, у нас певні інновації, щоб ми втрьох.
Давайте спробуємо. Добре, давайте поки поговоримо з паном Сергієм, а відповідно наберемо Максима. Отже, хочемо поговорити про вашу ініціативу прибрати Росію з ООН. Особливо Радбезу ООН, де вони мають право вето. Давайте почнемо з історії. Загальновідомий факт. Україна одна з засновниць ООН. І як це не дивно, друга – це Білорусь, а третя – це Радянський Союз, чомусь не Росія. Як це дивно? Ну, як так сталося?
Нічого дивного немає. Не було такого суб'єкта, як Російська Федерація в 45-му році, коли створювали ООН. Був Радянський Союз як один із членів коаліції країн-переможниць у Другій світовій війні. Але Сталін хотів мати в такій потужній організації, як ООН, з такими потужними можливостями більше голосів, ніж один. І мотивував тим, що, по-перше, устав Радянського Союзу казав про те, що у нас конфедерація, тобто союз незалежних країн. Це означало, що кожна республіка, яка утворювала союз, мала права незалежної країни. І він запропонував, що буде три суб'єкта: Радянський Союз як загальний суб'єкт і дві незалежні країни в його складі – це Білорусь і Україна. Чому? Тому що він вважав, що ці країни мають право бути засновниками ООН. Значить, тому що вони найбільше постраждали і найбільше втратили населення під час Другої світової війни і мають право бути в цій потужній організації. Більш того, це була процедура, треба було, щоб Генеральна асамблея проголосувала за входження, і треба, щоб кожна з цих, скажімо, суб'єктів, цих країн незалежних ратифікувала устав ООН у себе в парламенті. Верховна Рада Української ССР і Верховна Рада Білорусі це зробили, як і Верховна Рада всього Радянського Союзу. Але в 91-му році Радянського Союзу як суб'єкта не стало, його розпустили, а Білорусь як країна і Україна залишилися як суб'єкти. А ось Російська Федерація як не була засновницею, так і, скажімо, створилася як нова країна в 91-му році як суб'єкт незалежний. І як мінімум повинна була пройти процедуру входження. Вона її не проходила. Нема жодного документу, який це затверджував, не було процедури, вона не затверджувала, не ратифікувала в своєму парламенті устав ООН, тому там знаходиться просто, скажімо так, по умолчанню. І тому не може підтвердити своє легітимне знаходження в ООН.
Я хочу уточнююче питання. Виходить так, що країна Україна, як правонаступниця Української Радянської Соціалістичної Республіки, так само як і Білорусь, як правонаступниця Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки, просто залишились в ООН. Всі інші країни, наприклад, країни Балтії, Казахстан, Узбекистан і всі 15, 14, ну точніше там 13 чи 12, вони пройшли цю процедуру, а Росія, якої не існувало під час Радянського Союзу в ООН, вона просто що?
Входили як нові. Вона просто мовчки зайняла місце, крісло Радянського Союзу. По уставу вона досі Радянський Союз, і просто змінила табличку. Зайшов представник Росії, сів, змінив табличку і все. А це неправильно. Причому, коли ми кажемо правонаступниками, Росія стверджує, що вона правонаступник РСР, але всі 15 республік є правонаступниками. І чому одна може скористатися, скажімо так, себе заявляти? Вона навіть каже, що вона не правонаступник, а каже, що вона продовжувач. Але такого юридичного терміну немає. Тому ми вважаємо, що вона не є членом ООН, знаходиться там незаконно. А тепер, коли стало просто зрозуміло, що вона не просто не може там знаходитися юридично, вона не може там із морально-етичних, скажімо так, засад знаходитись, тому що вона агресивна країна, яка просто порушує устав ООН, який каже, що країни, які входять в ООН, повинні робити все, щоб не розв'язувати агресивної війни проти інших країн.
Давайте ми також ще привітаємо одного нашого гостя. Ви чуєте нас? Немає, так? Тоді продовжуємо з паном Сергієм.
Ага, немає.
Скажіть, ось, будь ласка, от здається, тільки один прецедент – заміна Республіки Китай. Ми зараз знаємо, що як Тайвань та Китайську Народну Республіки в Раді безпеки ООН у 1971 році. Тоді це було зроблено через резолюцію Генасамблеї ООН. Яким буде юридичний шлях саме от для виключення Росії?
Дивіться, команда громадського хабу, а саме команда громадського хабу є ініціаторами цієї громадської кампанії «Геть Росію з ООН», має своїх юристів. От Максим Баришников, один із таких юристів-міжнародників, запропонували як мінімум три стратегії, за якими можна діяти. Мені здається, що одна із стратегій, деякі експерти кажуть, що це неможливо, нема прецедентів. Ну, як мінімум, два прецеденти особисто я знаю, хоча не експертом. В нашій команді я просто відповідаю за комунікацію і опікуюсь тим, щоб українці підписували петицію на міжнародному сайті, яка вимагає від ООН надати документи, які б затверджували, скажімо, право там знаходитися Росії. Таких документів немає. І коли це стане очевидним, факт цей буде визнаний, а це є факт, то тоді просто не допускати Росію до засідань ООН і вимагати від неї документів, які б затверджували її право. Але одна із стратегій – це стратегія ЮАР. Колись ЮАР виключали з роботи ООН по процедурі, яка називається ЮАРівський. От був би Максим, він точно розказав, як цей алгоритм діє, але, скажімо так, мені здається, якщо я не згадую, ЮАРівська процедура виглядала так. Країни, які знаходилися в ООН, не визнавали права ЮАР там знаходитися, і тому їх теж не допускали до засідань. Сьогодні більшість країн світу згодні, що Росія не може знаходитись в ООН, особливо в Раді безпеці, саме тому, що вона є країною-терористом і країною-агресором. А от два прецеденти, коли все ж таки легітимність не так, членство в ООН змінювали, це вже я сказав ЮАР, а друга – це Китай, правда. До 70-х років місце Китаю займав Тайвань, Китайська республіка, заснована режимом Чан Кайші. Коли стало остаточно зрозуміло, що вони не контролюють основну частину Китаю, і що це контроль цієї частини під комуністичним Китаєм, нинішнім КНДР, тоді голосуванням Верховної Асамблеї забрали право у Тайваня і передали право Китайській Народній Республіці. Тобто прецеденти такі існують.
Хіба виключення Росії не буде мати таких самих наслідків, як виключення СРСР з Ліги націй у 39-му році? До слова, якраз через російсько, точніше, радянсько-фінську війну. Хіба Росія не стане зовсім безконтрольною і, відповідно, може робити, що хоче, хоча очевидне питання, що зараз вона майже те і робить?
От ви самі відповіли на запитання, дуже важливо. Я не дуже знаю про Лігу націй, але спілкуючись з тим же Максимом, він мені казав, що Ліга націй не мала таких повноважень, як ООН.
Коли створювали ООН, врахували ті проблеми, які були при створенні Ліги Націй. Це перше. Це підтверджує як мінімум два історичних випадки. Коли Північна Корея розв'язала пряму військову агресію проти Південної Кореї, то, скориставшись тим, що на засіданні Радбезу не було Радянського Союзу, який тоді був відсутній в знак протесту проти того, що там нема Китаю, а є Тайвань, цим скористалася міжнародна спільнота, і ООН видала резолюцію на пряме військове вторгнення і захист Південної Кореї від агресії Північної Кореї. Да, основними військами скористалися це були американці, але це вважалися війська ООН. І таким чином не дали змогу режиму Кім Ір Сена навіть за підтримки Китаю і підтримки Радянського Союзу військовим шляхом просто знищити незалежну країну, яка зараз є найбільш розвитою країною регіону і найбільш демократичною, це Південна Корея. Це перший випадок. Тобто у ООН є такі повноваження. Єдине, що треба, щоб основний агресор не сидів в Раді безпеці і не мав, скажімо так, право вето. А сьогодні це Росія. А другий приклад, коли в 90-му році ООН дав право резолюцію саме Сполученим Штатам створити військову коаліцію, коли, якщо пам'ятаєте, Ірак, режим Саддама Хусейна напав і окупував Кувейт, незалежну країну. І це було під резолюцією ООН, ця військова операція. Причому тоді Радянський Союз перший раз, мабуть, за свою історію голосував разом з цивілізованою спільнотою. Але пам'ятаєте, в 90-му році це був Горбачов, це була перестройка, гласність, демократизація, і оттепіль нова, і таке інше. Тобто, якщо прибирати з керівних органів того, хто не дає можливості ООН працювати, це важливо. По-друге, буде ще безконтрольна. Ви праві, Росія сьогодні безконтрольна, але ООН не може нічого протиставити, тому що ООН майже, ну, використовує як свій інструмент Росії. Більш того, вони кажуть два важливих наратива. Перший наратив звучить з уст того ж екс-президента Росії Медведєва, який каже, що як би не закінчилася ця війна, а ця війна може, вони вже допускають, що вони можуть її програти, і вони кажуть, Росія все одно залишиться країною, яка визначає долі світу, тому що у нас є як мінімум три козирі. Які ж козирі вони називають? Перше, вони вважають, що це тисячолітня історія Росії. Ну, з цим ми розберемося окремо, як зробити так, щоб вони не вважали це своїм козирем. А другі два суттєвих козири – це ядерний потенціал, найбільший у світі, і місце в Радбезі ООН.
Давайте.
Сама Росія і путінський режим вважають дуже важливим інструментом свого впливу на світ, знаходячись в Радбезі ООН і будучи членом цієї організації. А якщо там Росії не буде, можливості допомагати нам всьому світу значно зростуть. І наша перемога, а я впевнений в ній, коли наші війська вийдуть на кордон 91-го року без впливу всього світу на такі речі, як репарації, на такі речі, як демілітаризація Росії, без такої потужної організації, яку не блокує російський режим, дуже важливі. Тому це дуже важливий елемент нашої майбутньої перемоги.
Пане Сергію, от приберемо ми Росію з ООН. Чи буде в нас можливість, давайте поміркуємо, знаєте, як кажуть, думки вони матеріальні, чи буде можливість України зайняти її місце? І що нам для цього треба?
Це дуже класна ідея. Я б цього вимагав, не знаю, чи можливо, чи ні, але це правильна і для нас ідея. От тут буде супротив, тому що, ну, звичайно, країни, які мають величезний вплив і знаходяться в цьому клубі, не хочуть нових членів, сила яких зростає. А з перемогою над Росією сила і вплив України буде в всьому світі, якщо ми ще й будемо в Радбезі постійним членом замість Росії. Це, звичайно, перетворить нас в одну із потужніших країн світу. Це перше. А по-друге, я ще хотів сказати, от дивіться, якщо там не буде Росії, якщо політична воля більшості країн піде на це, то ми можемо вимагати іншого. Нам дуже важлива допомога саме військова. І це не просто розповідь про озброєння і оснащення нашої армії. Це само собою, це можна робити. І робиться і зараз якимось чином. Але ми можемо запросити до себе самі війська ООН. Тому що, наприклад, навіть не вступаючи в бої з Росією, вони можуть займати територію по нашому північному кордону з Білоруссю, таким чином захистивши нас. Бо Лукашенко і Путін ніколи не підуть на прямий конфлікт з військами ООН. Тоді у нас буде можливість концентрації наших військ саме на тих гарячих точках на південному і на східному фронті. Тобто там велика низка можливостей, але поки що давайте зосередимося на тому, що перше, цю тему треба піднімати у всьому світі, що в ООН Росія не повинна знаходитися і знаходитися там нелегітимно. По-друге, визнання цього факту. По-третє, раз факт буде визнаний, то з'явиться можливість вигнати Росію з ООН. А третє, вже дивитися, що цей крок нам дасть, а там вже дуже сильно розширюються можливості, як ООН запрацює ефективно, як це інколи вона робила в схожих ситуаціях, і що це дасть для нашої перемоги.
Дякуємо величезне. Варто єдине зазначити, що в Радбезі ООН має бути, мабуть, все ж таки як непарна кількість країн з постійним, ну, з правом вето, тобто постійні члени. Саме для того, щоб не було можливості, ну, типу, балансу всі за, всі проти. Хоча, в принципі,
Я би цей прецедент використовував, щоб передивитися устав ООН і взагалі прибрати таке поняття, як право вето. Повинно бути право більшості. Все ж таки є сподівання, що більшість країн цивілізовані, гуманні і готові грати за правилами, для яких життя людини і життя людства важливе. Тому таким чином оця цивілізована і гуманна більшість повинна завжди мати можливості приймати рішення без того, щоб якийсь один конкретний агресор, який блокував роботу. І я хотів ще дуже важливу річ сказати, що кожен українець до цієї боротьби може сьогодні доєднатися. Для цього не треба донатити гроші, як це ми робимо постійно. Для цього не треба щось особливо йти на фронт. Треба просто знайти сайт з петицією чи на сайт, міжнародний сайт Change.org. Можливо, хто дивиться ваш ефір, може собі дозволити потім при перегляді вашого ефіру в Ютубі стоп-кадр. Я покажу таку річ, як штрих-код. Я не знаю, чи видно, чи не видно. Мій штрих.
через те, що у вас замилений фон, воно погано. Ми залишимо в описі відео посилання.
Обов'язково посилання, так.
О!
О, є, все. Ану зафіксуйте, щойно було. <laughs> Давайте так зафіксуйте, да, біля обличчя, все.
На обличчі. О, прекрасно.
Тепер я стоп-кадри, можна зробити так для себе.
Треба піднести свій гаджет і тут же вийдете на підпис. Там 3-4 кліки. Треба занести свій e-mail. Я вам дам посилання для опису, для, скажімо так, цього сюжету зразу після нашого ефіра, і кожен може залишити свій голос. Сьогодні це близько 200 тисяч підписантів. Якщо ми вийдемо на мільйони, я думаю, це реально. Це стане світовим трендом, і на це почнуть звертати світові ЗМІ свою увагу, і це сильно допоможе в нашій боротьбі за те, щоб вигнати Росію з ООН. Тобто кожен може долучитися до цієї боротьби, і кожен голос важливий.
Друзі, знову я хочу нагадати про те, що у нас є ось така футболка. Вона прекрасна, від чудового українського виробника, якого я не буду називати. Як ті, хто виграє цю футболку, здивується, наскільки вона крута і наскільки крутий виробник. Знову ж таки, що для цього потрібно? Ви берете зараз телефон свій, оскільки ви там, наприклад, нас дивитеся по телевізору, ви знаходите в телефоні YouTube. Після того ви в YouTube напишете Сергій Мамаєв, знаходите наш канал, підписуєтесь на нього обов'язково. Після того в коментарі або до цієї трансляції, або до будь-якого іншого відео ви маєте написати «Українські соколи» і місто, звідки ви нас дивитесь. І таким чином через тиждень ми будемо розігрувати цю футболку, і, можливо, вона поїде до вас.